Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Розглянь, який будиночок створив художник на картині. Він знаходиться у саду, де багато запашних квітів. Будиночок збудовано з дерева. Він складений з двох частин – великої і маленької. І у великій, і у маленьких частинках будиночка є стіни і дах. Хто живе в цьому будиночку? Пташки. Вони залітають до будиночка через круглі отвори. У будиночку мешкають великі і маленькі пташенятка. Тут їм тепло і затишно. А зараз пропоную пограти. Покажи будиночок. Велику частину. Ось вона. Меншу частину. Ось вона. Куди залітають пташки? Ось один отвір. Ось ще кругленький отвір. І сюди залітають пташки. Обведи пальчиком стіни будиночка. Ось одна стіна, ось інша стіна, ось стіна і ось стіна. Покажи двома долоньками, який гострий дах у пташиного будиночка. Ось такий, так, молодець. Знайди пташок червоного і жовтого кольорів. Ось одна червона пташка, ось червона груда пташка. А жовті?
Ось жовта пташечка. І синичка ось жовтогруда. Так. Відшукай усіх метеликів. Ось один метелик. І ось. Де ще заховався? І ось червоного кольору. Так, добре, молодці малята. До побачення.